Російський ворог атакував Україну сто дванадцятьма засобами повітряного нападу. вісімдесят дев'ять з них було усунено повітряними силами України. Проте деякі ворожі боєприпаси влучили по низці населених пунктів нашої держави. Так, у ніч на сьоме серпня Р Ф здійснила масовану дронову атаку по Дніпропетровщині, внаслідок якої загинуло четверо людей, ще восьмеро поранено. Також через російські снаряди виникло декілька пожеж, горіли адмінбудівля та авто. Зокрема, знищені дванадцять машин, ще сімнадцять пошкоджені. Також понівечені вісім житлових будинків та одна приватна оселя знищена. Є руйнування на території транспортного підприємства. Окрім того, пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура та транспорт у Павлограді, Кривому Розі та Синельниківському районі. В той же час гучно було і на Сумщині. Там російська армія влучила на чотирьох локаціях в одному із мікрорайонів міста. Пошкоджено приватні домоволодіння та нежитлові будівлі. На цьому ворог не зупинився і атакував Харківщину, внаслідок чого там спалахнули пожежі. Зокрема, у селі Хотімля через влучання Б П Л А сталося займання у двоповерховій будівлі. Горіли конструктивні елементи. Обійшлося без жертв та постраждалих.